Всім привіт! У цьому відео співачка Марія Яремчук відреагувала на слова брата про батька її дитини. Будь ласка, підтримайте україномовний контент, поставивши лайк та підпискою на канал. Отже, почнемо. Марія Яремчук народилася другого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року в родині народного артиста України Назарія Яремчука. Коли дівчинці було всього два роки, її талановитий батько пішов з життя. Марія зовсім не пам'ятає його, однак Назарій залишив доньці дорогоцінний спадок – талант. Тому майбутня співачка обрала свій творчий шлях ще в дитинстві. Вона точно знала, що буде займатися музикою. Артистична Марія брала участь у різноманітних шкільних заходах і святкових концертах. Після закінчення в дві тисячі дев'ятому році гімназії в місті Чернівці вона вступила до Київської муніципальної академії естрадного та циркового мистецтв імені Утьосова на клас естрадного вокалу. Разом з тим дівчина заочно вчилася на факультеті історії та політології міжнародних відносин Чернівецького державного університету за фахом міжнародні відносини. Аби заспівати перед професіоналами на великій сцені у дві тисячі дванадцятому році Марія Яремчук брала участь у проєкті «Голос країни два» і посіла на конкурсі четверте місце. І ще однією сходинкою до визнання став пісенний конкурс «Нова хвиля дві тисячі дванадцять», на якому Марія була єдиним представником від України. Протягом всього конкурсу вона заспівала пісню британської виконавці Леона Льюіс «Harmless», композиції Софії Ротару «Тече вода» та власну пісню з назвою «Весна». Журі вподобала молоду співачку та визнала її талант. Марія посіла третє місце. Крім того, дівчина заслужила симпатію глядачів. Восени дві тисячі дванадцятого року артистка презентувала свою композицію «Зі мною знову», написана Костянтином Меладзе у співавторстві з Андрієм Французом. Невдовзі відбулася прем'єра відеокліпу на цю пісню, над котрим працював режисер Сергій Ткаченко. дві тисячі дванадцятого року Марія стала учасницею національного відбору України на конкурс Євробачення дві тисячі тринадцять. Дівчина яскраво виконала пісню «Imagine», проте їй вдалося посісти тільки п'яте місце. На початку осені дві тисячі тринадцятого Марія представила відеокліп на авторську пісню «Тебе я знайду». У дві тисячі тринадцятому році доля була схильна до молодої виконавиці. Вона змогла перемогти в національному відборі. Тоді дівчина заспівала хіт «Тік-ток», музику на слова до якого написала сама. Отож, шостого травня дві тисячі чотирнадцятого року Марія Яремчук представляла Україну в першому півфіналі пісенного конкурсу Євробачення дві тисячі чотирнадцять в Копенгагені та потрапила до фіналу. А вже десятого травня вона посіла шосте місце у фіналі Євробачення дві тисячі чотирнадцять.
десятого грудня того ж року на музичному телеканалі М один відбулася прем'єра кліпу на композицію «Проти вітру», яку Марія також написала сама. Режисерську роботу виконав Віктор Скуратовський. Згодом красуня знялась у фотосесії для української версії чоловічого журналу «Максим». Випуск з її фотографіями вийшов у лютому дві тисячі п'ятнадцятого року. У червні дві тисячі п'ятнадцятого року в українській столиці відбулося знімання відеокліпу на нову пісню співачки із назвою «До тебе». У грудні світ побачив кліп на композицію «В чистім полі», режисером якого став Алан Бадоєв. На початку весни дві тисячі шістнадцятого Яремчук представила композицію «Недозволена», яку вона заспівала в дуеті з Олександром Пономарьовим. Вперше артисти виступили з цією піснею в грудні дві тисячі п'ятнадцятого року на ювілейному концерті Олександра. Коли пролунала ця дуетна пісня, в ЗМІ пішли чутки про почуття між музикантами. Наступного року Марія презентувала нову україномовну композицію «Ти в мене є», а також одноіменний відеокліп, який зняв режисер Алан Бадоєв. Марія Яремчук прийшла на сцену як достойна дочка свого батька та перспективна артистка з великим майбутнім. У виконавиці було абсолютно все для того, аби стати поп-дівою і у доволі короткі строки. Красуня дійсно могла стати такою собі українською Аріаною Гранде, але на заваді встали її внутрішні проблеми. Шість років тому Марія звернулася до своїх шанувальників з повідомленням про те, що вона вирішила завершити свою кар'єру. Причиною став психологічний стан. Варто підкреслити, що Яремчук не залишила жодних питань і повністю пояснила, що відбувається і як вона мислить. Тобто фанатам не залишилося жодного виходу, окрім як зрозуміти наміри артистки та поважати її рішення. Я зверталася до різних психоаналітиків, і ніхто не міг мені нічого сказати, зізналась співачка. Звичайно, я психологічно здорова людина, але мені було дуже складно виходити на сцену. У мене почалися панічні атаки. Для мене кожен вихід на сцену – це як маленька смерть. Зірка зізналась, що на сцену не повернеться ніколи. Дівчина видалила з інформаційного простору і на своїй особистій сторінці в соціальній мережі Інстаграм майже не робила жодних дописів. Марія Назарівна повернулася лише тоді, коли співвітчизники мали потреби у будь-якій підтримці. двадцять четвертого лютого вона регулярно виходила на зв'язок, а потім навіть поїхала на Євробачення у Велику Британію, щоб представити Україну, як вона колись це робила багато років тому. Повернення Марії було неймовірним, і вона довела, що стала ще більш майстерною та артистичною попри тривалу паузу.
Тобто зірка безсумнівно займалася музикою весь цей час, хоча й не заробляла нею гроші. І хоча Марія впевнена, що все ж таки не буде працювати в шоу-бізнесі, надія досі тліє. Зокрема, українські артисти не розривають стосунки з Яремчук і активно реагують на її публікації в Інстаграм. А нещодавно Марія Яремчук вийшла на зв'язок у Інстаграм. Артистка прокоментувала чутки про народження первістка та ймовірного батька дитини. У травні мережею ширилися чутки про вагітність виконавиці, після чого стало відомо, що зірка навіть встигла народити немовля. Після тривалого затишшя Яремчук стала справжньою зіркою українських ЗМІ. Співачка несподівано опублікувала одразу декілька сторіз в Інстаграм, в яких відповіла на здогадки шанувальників. Зокрема, знаменитість показала світлину, зроблену ще коли вона була при надії. У підписі до фото вона зізналася, що справді стала мамою. Та більше, зірка за час свого мовчання навіть встигла стати продюсеркою фільму. Я тут, бо мене дістало, жила я собі своє життя, нікого не чіпала, робила свої справи, спродюсувала кіно, ну й стала мамою, заявила Марія. Однак артистка вийшла на зв'язок не просто для того, аби поділитися радісною звісткою, а щоб висловити своє обурення. Зокрема, воно розлючене через дії пологового, в якому народжувала. Річ у тім, що, за словами Марії, перинатальний центр розповсюдив особисту інформацію про співачку та її дитину. Чернівецький перинатальний центр тупо злив пресі інформацію про народження моєї дитини, час, стать та навіть ім'я, що є, між іншим, лікарською таємницею та нерозповсюдженням конфіденційної інформації, написала артистка. Також Яремчук обурена інформацією про те, що батьком її дитини нібито є співак Олександр Пономарьов. Виконавиця здивована такими чутками і спростувала можливість догадки щодо цього. Вона наголосила, що народила первістка від іншого чоловіка. Так виявилось, що батько моєї дитини Олександр Пономарьов з якогось перепугу. Завдяки ствердним заголовкам навіть сусіди тепер нежартівливо питають, а де Саша? Це правда? Аж незручно перед жінкою Саші, що вже говорити про те, як це читати батькові мого сина, додала виконавиця. Днями зведений брат співачки Дмитро Яремчук висловлювався про її вагітність, про що Марія також не змогла мовчати. Вона каже, що не розуміє, як родич міг щось коментувати, коли вони взагалі не спілкуються. За її словами, багато років Дмитро отримував кошти від прослуховування та використання пісень їхнього покійного батька, співака Назарія Яремчука. Натомість сама Марія не отримувала нічого з цих доходів.
Думала я, гаразд, нехай пишуть. Але тут з'явився мій зведений брат Дмитро, якого я за, за своє життя бачила разів п'ятнадцять максимум, і поскаржився пресі, що я така погана, специфічна сестра, яка не відповідала йому в вайбері. Ми ніколи не спілкувалися. Чувак роками забирав усі роялті з татових пісень, мені ні копійки не діставалося, а тепер я йому ще й винна, додала Яремчук. Наостанок новоспечена матуся закликала усіх поважати її особисте життя та психічне здоров'я. Нині виконавиця хоче насолоджувати материнством та присвятити себе дитині. Шановні глядачі, а що ви думаєте з приводу цієї новини? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую, що додивилися відео до кінця. До зустрічі в наступних випусках.